Всім привіт, мир вам. І хотів почати з того, що зараз багато можна почути, як один одного вітають з Новим роком та Різдвом, але чи згадують, якою ціною? Я дякую Господу, я дякую нашим Збройним силам за цей час, бо він дарований нам великою ціною. І я буду говорити про те, що в чому сам перебував, і про те, що в мене було. Всі святкували Різдво. І дехто навіть впевнений в тому, що він святкував правильно, так як треба. Навіть мотив такий, щоб догодити Богові. Але чи насправді, чи можна цими ритуалами, традиціями і наготовленням всіх страв догодити йому? Ісус сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там буду я серед вас. Так чи був він серед вас, та чи є він серед вас? Бо якщо ні, то це все не має сенсу. Коли наближається Різдво, то всі згадують про Миколая, всі згадують про якийсь дух Різдва, але не згадують про Христа. Всі згадують про подарунки, які вони мають отримати на День Миколая. І всі радіють тому, але не згадують, які подарунки дарував Христос і що Він звершив. Згадують про Христа, те, що Він народився в людському тілі, але Він був, є і буде. Він сам сказав, що до Авраама Він був. І взагалом, чи потрібно якісь особливі дні, чи якісь символи, такі як хрест, який є знаряддям вбивства, для того, щоб згадувати про нього. А як було у перших учнів? Вони кожен день збиралися разом і вони ділилися тим, що Христос зробив в їхньому житті. Те, що навколо відбувалося, і вони цим ділилися один з одним. Твої справи є завжди момент, коли ти хочеш своїми справами щось виконати. І є так, ніби ти хочеш бути правильним, виправним християнином, який робить все так, як треба. Але Христос, Він не прийшов за такими. Він прийшов за тими, ті, хто потребують Його, ті, хто розуміють, що вони без Нього нічого не можуть. І коли ти пробуєш своїми власними зусиллями отримати спасіння, заслужити, ти можеш в кінці, коли станеш перед Христом, почути такі слова. «Відійдіть від мене, я не знаю вас, ті, хто чинять беззаконня, бо тобі дароване це спасіння, воно тобі дароване, це даром тобі, Христос, Він тобі це дарує, це звершена робота Його на хресті. Він забрав всі твої гріхи, минулі, теперішні і майбутні. Це його звершена робота. І коли ти намагаєшся своїми власними справами, власними ділами це отримати, то ти показуєш, ти применшуєш те, що зробив Христос, показуючи, що цього замало, цього недостатньо. І тим самим ти чиниш беззаконня. Можна сказати, що так можна грішити, якщо ти дитина Божа, якщо ти прийняв вірою Христа те, що Він звершив, ти є святий, праведний, ти відділений від гріха. Якщо ти маєш стосунки з Христом як з другом, а йому противний гріх, то хіба ти будеш робити те, що йому противне? Якщо ти любиш його, ти не будеш робити те, що йому противне.
І що головне, Він приготовив тобі вже ці діла ще до закладин світу, ще до твого народження. І це не ті діла, щоб щось заслужити чи заробити, а це ті діла, щоб прославити Отця, щоб примножилось Царство Боже. І Филип'ян 2 розділ, 13 вірш. Бо це Господь працює у вас, викликаючи прагнення і вчинки, бажані Йому. Це Він працює в нас, це не ми працюємо, а Він. І є різниця між твоїми бажаннями і Його бажаннями. Його бажання – це ті діла, які Він для тебе приготував ще до закладин світу. Він хоче через тебе їх і виконати, для того, щоб прославити Отця. А твої бажання часто це виконати це з власними зусиллями, але тим ж самим прославити себе. Ти не можеш власними зусиллями прославити Отця. І є різниця між людською впевненістю і впевненістю, яку дає Дух Святий. Це зі світу і та, яка йде від Бога. І я згадую Петра, як <clears throat> з ним це відбувалося. Коли Ісус сказав, що один з них зрадить його, то Петро сказав, та хоч всі, але не я. І Ісус йому сказав відповідь, що ще тричі не проспіває півень, як ти тричі зречешся мене. Але Петро він був впевнений в своїх зусиллях, що він зможе це зробити. Але як відбулося? Все сталося по словам Ісуса. Як відбувалося далі? Ісус сказав, що Він не залишить їх сиротами, Він пошле Духа Святого. Це є помічник, вчитель і той, хто прийшов явити світові, виявити про правду, про гріх і про суд. І коли Петро отримав дар Духа Святого, то він вже зміг сміливістю говорити своєму народові. Він сміливо говорив про Христа, про ту звершену роботу. Він сміливістю говорив, що це нашими гріхами був Христос розіп'ятий. Він говорив про це нове життя. Він казав, покайтесь і віруйте в Євангелію. Відверніться від свого старого життя і прийміть це нове, яке дарує Христос. І є різниця те, що казав, те, яка впевненість була в Петра людська, і ту, яку дав йому Дух Святий. І Филип'ян 4 розділ, 13 вірш. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Світ, що він говорить про впевненість? Він говорить про впевненість, що це як краща версія тебе. Ти можеш тим самим отримати цю впевненість, коли ти будеш кожен день кращий за попередній, що ти можеш все, ти непереможний, і в тебе все виходить. Це людська впевненість, і я поділюсь, як це в мене було. Як тільки я прийшов на роботу, то мені давали завдання. Завдання вони були різного типу, і загалом вони були складні. Я з ними не міг впоратися, і я кажу, Господь, поможи мені з ними, кажу, я просто не можу їх зробити. І так відбувалося, що один за одним завдання вони все получалися, виходило, було навіть швидко, якісно. І ти розумієш, що це не твоїми зусиллями, але дьявол хоче повернути твою голову на тебе, показати, що це ти зробив.
Дух Святий, звісно, вчить тебе, що ти не відвертав голову і більше не робив таких помилок. Але от коли таке відбувається, то далі приходить наступне завдання, з яким ти просто вже не можеш впоратись. І, не знаю, десь сидів з ним 4 дня чи навіть тиждень, не міг впоратись, поки до одного моменту <clears throat> я вже зрозумів, що я вже нічого не можу, що це вже все. І я кажу, поможи мені, і каже, я вже не можу з ним дати раду. І буквально вирішення воно прийшло мені дуже швидко. Просто прийшла думка і подивитися туди, куди я раніше не дивився, і все вирішено. І є різниця, коли ти надієшся на себе, на свої власні зусилля, коли ти надієшся на Ісуса, коли ти маєш впевненість в ньому, те, що з ним в тебе все вийде. Коли ти робиш з Богом, то в тебе все виходить. І появляється впевненість в собі, коли ти починаєш дивитися на себе. І ти починаєш присвоювати ці справи собі, ти починаєш покладатися на свій розум. І починає приходити гордість. Цією гордістю росте твоє я. Ти починаєш вже менше чути Бога, а чути своє я. Ти починаєш чути себе. І це часто стає твоїм ідолом. І приповісті 3 розділ з 5 по 6 вірші. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, Він випростить твої стежки. І Дух Святий дає тобі впевненість. І це не та, яка від світу, це не на твоїх зусиллях чи досягненнях. І часто так же буває, що ті, хто раніше тебе не хотіли чути, вони дзвонять, питаються, розкажи нам більше, а що ти віриш? І чи ти впевнений в тому, що ти не прийдеш на суд, чи ти впевнений в тому, що ти проведеш свою вічність з Ісусом? Він же все зробив, далі вибір за тобою. Вибери Христа. Амінь.